Гостем Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», буде з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, дедалі більше країн, а точніше представників цих країн, дають згоду на те, що можна бити по території Російської Федерації. Одна з перших – Велика Британія, Швеція, Франція, так само Радослав Сікорський з Польщі говорив, що в принципі теж розглядається така можливість. Отже, чому цього не відбувається? Чи всі чекають, скажімо так, на відмашку від США? До речі, там вкотре сказали, що свою позицію не змінили під час брифінгу, таке заявив речник Держдепартаменту Меттью Міллер. Отже, на вашу думку, наскільки близько ми до ухвалення цього рішення? І ще раз повторюсь, чому тоді, маючи схвалення від інших країн, ми цього не робимо?
Тому що <clears throat> у нас досить велика залежність від саме американців, постачання озброєння техніки, фінансів, багато чого. І вони протягом півроку так чи інакше показали, як це працює. Тому ми, мабуть, переглядаємо своє відношення, стаємо більш прагматичними в цих подіях, але так чи інакше це впливає. Ну, максимум, що нам з цього приводу в цьому напряму надали, ми пам'ятаємо, Блінкен, коли був в Києві, сказав, що не, не схвалюють вони наші такого роду дії, але відповідальність наша. Ну, відповідальність наша у нас теж зав'язана, нам треба проводити там саміт миру в Швейцарії, якісь заходи ще. Але американці тут не поступаються ні в застосуванні на території чи на території Російської Федерації, тобто в повітрі і на суходолі. Це пов'язано з тим, що вони заборону тримають на еф шістнадцять вже конкретно півроку. Більше того, вчора з'явилися якби заяви з боку шведів, які казали свій час, і їм там незручно вже було відмовчуватися, як тільки вступять, то нададуть нам гріпени, і льотчики наші там вже тестування проводили, якщо не сказати більше. А тут заяви, що зараз не можуть вони і не розглядають. І, а саме цікава аргументація суто от з американськими підходами інформаційні пов'язані в тим, щоб не заважати заходу еф шістнадцять.
От я б хотів би побачити, як вони заходять, коли, де і як. Тому що, наприклад, ми пам'ятаємо, вчора в Бельгії було зроблено заяви, що аж до двадцять восьмого року тридцять – це дуже добре, якби. А чому, якщо ці взагалі європейські літаки були готові на кінець минулого року? Але ж відбувається от такий підхід американців відносно того, як би чого не вийшло в ескалації застосування ядерної зброї. Тому е, принципово не зміниться ситуація, е, в тому числі у нас на фронті. Ну, стабілізацію, я думаю, забезпечать. А нам потрібні сили, нам потрібне формування резервів, щоб проводити деокупаційні ну, і операції, підходи. А це тільки можливо, якщо буде змінена стратегія американська, пов'язана з тим, щоб допомагати Росії, щоб вона не програла, і заважати Україні, щоб вона не перемогла. От стратегічно вони повинні поміняти цю ситуацію, вони поступово до цього підходять. Навіть з точки зору прагматичних там американців, які рахують, скільки що коштує, так от наш варіант, наш підхід буде коштувати менше їм, не говоря вже по престиж світовий, бо американці зрозуміли, що це геополітика, і вони зараз дуже багато втрачають за те, що проводять таку політику щодо допомоги нам.
Та, ну от бачите, пане Ігоре, напевно, в тому, що ви говорите, поступово підходять до цього рішення. Ключове слово – це поступово і дуже повільно, тому що всі рішення, які ухвалюються, вони з таким запізненням ухвалюються, те, що нам потрібно на, е, ну, на давно вже так, і вони тільки зараз підходять, і через бюрократичні потім якісь перепони доведеться пройти. І так само, напевно, буде ж з рішенням стосовно направлення до України інструкторів, зокрема французьких. От про це пан Сирський напередодні повідомив. А потім з'ясувалося, що Міноборони лише веде дискусії з Францією з цього питання, але паралельно готує відповідну документацію, аби пришвидшити знову ж таки ці бюрократичні процеси. Ем, ці інструктори наскільки дійсно швидко можуть з'явитися на території нашої держави і як вони будуть здатні змінити хід війни, якщо так голосно і гучно можна буде про це говорити?
Якщо ви підкреслили от в моїх словах слово «поступово», то я дозволю собі сказати, що ви вірно говорите про і ваші використати запізнення. Скрізь відбувається запізнення, причому ну, в реалізації в першу чергу американців, а потім якби підтягуються всі інші. І з військами після заяв президента Франції Макрона, що готові вони, і деякі інших країн, відбувається так, крок вперед, два назад. Тому заяви була, там по часу не зовсім узгоджене щось відбулося, що вони вже поступають, чи вони збираються, і потім така значить, навколо цього інформаційна колотнеча, вона не красить стосунки і підходи. Є відкрита частина, є закрита частина. Значить, це треба упорядковувати в воєнно-дипломатичній роботі. Але головне для нас, що все ж льод тронувся, як кажуть. І такі підходи є, і більше того, є підходи і заяви Польщі і країн Балтії, що вони готові, значить, приймати участь військами в захисті, якщо буде ситуація погіршуватися у нас на фронті. І це зрозуміло чому. Тому що по доктрині натовській взагалі до початку нашої війни, значить, росіяни мали можливість починати бойові дії, заходити в країни Балтії і просуватися. І вони, значить, громадяни, керівництво Балтійської країни Польщі подивились, чим це обертається в Україні, в місцях, де там були окупанти у нас, і вдалося змінити ситуацію, що не будуть допускати заходити, будуть всім боротися. Але НАТО додало по батальйону, значить, в кожну Укра-, кожну країну, в тому числі і Польщу, і це небагато з урахуванням потенціалу російського. Це покращило ситуацію і зміняє стратегію, головне в головах, мабуть, керівників натівських, і тому, бачите, Столтенберг теж міняється, вже каже, що треба давати дозволи, таке інше.
Угу.
Але ці керівники і народи цих країн розуміють, що батальйонами не утримують, і краще це робити на території України як військами, так і з точки зору протиповітряної, протиракетної оборони приймаю участь. Але ж це відтягується, я погоджуюсь знову з вами, що гальмуються ці процеси, наприклад, протиповітряна оборона з залученням їх, а ми про це говоримо, закриємо небо України з початку війни, буде розглядатися на ювілейному саміті в червні в Вашингтоні, де повинно вирішуватися питання відносно вступу України до НАТО, просування, скажімо, цьому процесу, тому що надію у зв'язку з тим, що опять-таки проти американці і німці, якби в принципове вирішення питання не приходиться, але будемо боротися за так звані сигнали, підходи і все решта. Це теж потрібно, і за це теж треба боротися. От така наша участь, боротьба на всіх фронтах.
Ну а тим часом російські окупанти планують збільшити чисельність своїх військ на двісті, а то й триста тисяч. Про це напередодні в інтерв'ю Reuters сказав міністр оборони пан Умєров. І, до речі, пане Ігоре, теж буквально днями в одному з коментарів ви казали, зараз Росія формує групування із двох армій, це резерв стратегічного рівня. Розкажіть, будь ласка, розлогіше, тобто це йдеться про ці двісті-триста тисяч, де ці армії будуть формуватися і потенційно де можуть потім бути розміщені. На перший погляд, вочевидь, може бути це в Білорусі, при тому, що теж ми сьогодні давали інформацію з посиланням на Державну прикордонну службу, що поки що там контингенту російського якщо ми говоримо про сухопутну складову, немає. Отже, про формування цих двох армій, наскільки швидко і де воно може відбутися?
Добре, ви так глибоко занурюєтесь в ці питання, мабуть, враховуючи те, що я десь там в ГУР МО України чи в СРУ. Але наскільки зможу, відповім вам на ці питання. По-перше, по чисельності, які росіяни формують і призивають. Для нас важливо знати, що робиться у них з точки зору резервів, чим це для нас може обернутися. І потім дивитися на те, що якщо ворог так просувається з точки зору мобілізації, то нам треба організовуватися ще краще з мобілізацією, ще швидше, тому що ну, там велика небезпека. Тільки строкову служби з першого квітня вони повинні набрати за перше півріччя сто п'ятдесят тисяч, тільки строкова. І це в той час, коли в травні ми звільняємо свою строкову. От така позиція. Тепер далі. Всього вони планують по джерелам іноземним триста-чотириста тисяч в цьому році з урахуванням цих ста п'ятдесяти тисяч. Непроста для нас позиція. І в першу чергу, якби от аналітика західна дає, що це формування саме цих двох армій, які десь там в глибині сибірських руд, можливо, але підтягують уже і ближче. І входять, планують вони десь чотирнадцять дивізій, шістнадцять бригад. І це не тільки особовий склад, це ж озброєння техніки, боєприпаси, якби набирають все це. Швидко, як вони планували, до кінця травня, мабуть, не вдасться. Ну, червень, можливо, якщо робити в, в повній мірі з їх підходами, то це повинно середина, кінець літа, ну, навіть до середини. Але вони не переймаються, як тільки будуть, буде необхідність в якомусь вигляді зліплять все це і можуть застосовувати. І, а тут може працювати кількість. І саме про це говорив наш верховний головнокомандуючий, коли формував тезу, пов'язану з тим, що е, може бути початися другий етап стратегічної наступальної операції ворога.